А Путін? Путін може не боятися арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, коли потенційно може приїхати в Будапешт, підтвердив очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто. Каже, країна готова забезпечити належні умови, аби США і Росія могли провести перемовини у безпечних і спокійних умовах. І заявляє, що забезпечить Путіну можливість в'їхати в Угорщину, провести перемовини, а потім повернутися додому. А Росія переоцінює свої можливості на фронті. Саме через це не вдалося досягти мирної угоди останніми місяцями, вважає віце-президент США Джей Ді Венс. Почуємо пряму мову.
Я думаю, що існує фундаментальна розбіжність в очікуваннях. Росіяни схильні вважати, що на полі бою справи у них йдуть краще, ніж насправді. Як би активно президент США не працював над дипломатією, щоб підвести сторони до фінішу, зрештою потрібна воля обох сторін домовитися. І зараз, попри всі наші зусилля, і ми продовжуватимемо працювати над цим, росіяни і українці просто ще не готові укласти угоду. Джей Ді Венс, віце-президент США.
Володимир Зеленський готовий зустрічатися з Путіном в будь-якій країні, ну, звісно, крім Росії і Білорусі, але російський диктатор постійно відхиляється, ухиляється, ховається від цієї зустрічі. Про це повідомляє керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і зазначає, що Дональд Трамп запросив Зеленського в Білий дім після двох успішних телефонних бесід, які сталися минулого тижня. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ з нами, це кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
Ви оптимістичний з приводу сьогоднішньої зустрічі, яка має відбутися от за 2,5 години за київським часом, якщо все піде за планом?
Я сподіваюся, що зустріч президента України Володимира Зеленського з його американським колегом у Вашингтоні відбудеться продуктивно і будуть позитивні результати для всіх нас. Вочевидь, я <laughs> не можу точно спрогнозувати, чи зможемо ми отримати позитивні сигнали щодо томагавків, враховуючи зараз зміну ситуації, фактично, особливо якщо ми говоримо про можливу зустріч Трампа і Путіна. От, але в будь-якому випадку я думаю, що Україна не залишиться без тієї підтримки, яку можна надати США, і ми вже були свідками того, ну, тих зустрічей, які відбувалися раніше, зокрема, коли Сполучені Штати відвідувала українська делегація, на яку, ну, до складу якої входила прем'єрка Юлія Свириденко і були інші представники нашої держави. І я думаю, що так само ми зможемо очікувати і позитивних результатів і від візиту Володимира Зеленського до США як такого, як візиту такого, і так само ми можемо сподіватися на успішні переговори. Хотілося б, звісно, позитивних сигналів щодо того, що готові надати нам Сполучені Штати Америки в контексті протидії російській агресії. Тут, звісно, можливі будь-які варіанти, що стосуються і озброєння, і боєприпасів, і надання інших типів допомоги, але так само хотілося б і дізнатися більше про саме бачення Трампа в контексті мирного врегулювання. Я розумію, що він донесе усю актуальну інформацію в контексті його телефонної розмови з російським диктатором, а також, думаю, він поділиться тими планами, які мають місце в контексті тих кроків, які будуть здійснюватися найближчим часом. Але тут головне тримати наших американських партнерів в фокусі уваги і постійно інформувати їх про те, що відбувається на полі бою, як Росія обстрілює нашу енергетичну систему, як вона обстрілює мирні міста, цивільну інфраструктуру. Ну і так само я думаю, що варто піднімати і ті питання, які також є нагальними, зокрема і що стосується заморожених російських активів, санкційного тиску і таке інше, тому що ми не знаємо, чи переговірний трек насправді спрацює в найближчій перспективі. Так, зустрічі можуть відбутися навіть з російським диктатором, але чи дасть це результат, ми пам'ятаємо, що вже сам Трамп опікся, коли приймав на території Сполучених Штатів російського кривавого тирана, і це ні до чого не призвело, ніякого прогресу немає в контексті мирного врегулювання. Тож і зараз ми не можемо мати ніяких гарантій щодо цього. А ось що стосується посилення нашої двосторонньої співпраці, співпраці мається на увазі між Україною та США, то я думаю, тут дуже багато різних перспектив. І ще дуже один важливий момент, хотілося б все ж таки мати бачення того, які можуть надати гарантії безпеки Сполучені Штати Америки Україні в цей можливий повоєнний час, тому що так, зараз може знову активізуватися переговорний трек, але чим готові посприяти нам американці, якраз таки, якщо завершаться бойові дії, тому що ми повинні розуміти всі чудово, що війна ж в цілому то продовжуватиметься, тобто це будуть, скоріше всього, досягнуті можливі варіанти перемир'я. Ось, але війна то фактично буде завжди нависати над всіма нами, ну, поки ми не переможемо повністю Росію. Тому й потрібні нам гарантії безпеки від наших європейських партнерів, від Сполучених Штатів Америки, від усієї прогресивної спільноти. Тому стежитимемо за перебігом подій, стежитимемо за переговорами. Ну, принаймні, за тією частиною, яка буде публічною. І сподіваємося, що Володимир Зеленський та Дональд Трамп зможуть віднайти ті варіанти протидії російській агресії і можливостям мирного врегулювання, які можуть бути максимально оптимальними, максимально ефективними на даному етапі.
А як вам історія з Угорщиною? Бо велике питання не стільки в Гаазі, яка вимагає заарештувати Путіна, а й у заяві речниці Європейського Союзу, що зрештою на територію Європейського Союзу Путіну в'їзд не заборонений. Про що це мова? Щоправда, мусимо додати, що це не зрада, а далі йдуть консультації із поточненням, обіцяють повернутися пізніше. Але як мав би потрапити на територію Угорщини в теорії Путін? Як Сіярто збирається забезпечити присутність і безпеку Путіна в Будапешті?
Ну, щодо безпеки, то, напевно, нехай <laughs> це опікується саме їхня служба безпеки в Угорщині. Ми це повинні розуміти, що це якраз таки має забезпечити сама країна, яка прийматиме. Ну, звичайно, може підключити допомогу інших, зокрема і Сполучених Штатів Америки. Думаю, що там буде присутній і, можливо, американський спецназ і таке інше. Ну, враховуючи те, що Дональд Трамп там буде, ну, принаймні будуть переживати за персону <laughs> американського керманича. А щодо Путіна, ну, не знаю, я не думаю, що там будуть якісь російські війська присутні, але якісь спецпризначенці можливо. Ну і, звичайно, буде охорона Путіна і там все інше. Тобто тут буде зараз опрацювання цього моменту. Щодо того, як Путін зможе дістатися, я поки що тільки прогнозую південний шлях, як може Путін дістатися, це через Чорне море, наприклад, ну, звичайно, це буде авіаційною можливістю. Можливо, буде коректировка через регіон Кавказу, через Туреччину, і, скоріше за все, тут прийдеться все ж таки попрацювати з болгарською стороною, щоб вона надала свій повітряний простір для того, щоб літак з Путіним зміг потрапити, ну, хоча б до Сербії. Я думаю, з Сербією Москва зможе домовитися, а далі вже сама вже Угорщина. Тобто, мені здається, одна, можливо, дві країни, з однією країною, як мінімум, потрібно буде домовлятися. Ну, тому що я думаю, що Туреччина надасть свій повітряний коридор. От, ну і скоріше за все, тільки так можна буде побачити власне оцей візит, ну, через такий от маршрут. Щодо інших варіантів, от я не бачу, наприклад, як може Путін дістатися північним шляхом, ну, наприклад, через країни Балтії, через Скандинавію, через Польщу. От, ну, тобто це, ну, навряд чи це буде можливо. От, ну, тільки такий варіант. А ось те, що сам факт прийняття на території країни учасниці Римського статуту особи, політика, на який було видано МКС ордер на арешт, це, звісно, дуже може підважити міжнародне право і ті зобов'язання, які взяла на себе Угорщина.
Даруйте. Даруйте, але ж це не перший візит Путіна в країну, яка, власне, є членом цієї великої системи строкатої, яку ми звемо міжнародне право і система міжнародного права. Ми бачили візити і в інші країни, і вони теж ратифікували той самий статут. Ба більше, ми знаємо одну велику країну, яка призупинила своє членство, я підозрюю, не марно і не просто, а для того, щоб не виправдовуватися, чому це не заарештований Путін. Тому чи вам виглядає, що це удар саме по міжнародному праву, чи по чомусь іншому?
Ну, насправді все одно це підважує міжнародні зобов'язання і все те, що напрацювало людство в контексті міжнародного права, зокрема міжнародного кримінального правосуддя. І ми повинні розуміти, що насправді те, що Путін зміг відвідувати ті країни, які ратифікували Римський статут, це одразу породило негативний прецедент. Так, дійсно, він відвідував в минулому році Монголію, а цьогоріч він відвідав Таджикистан. От, і, до речі, сама Угорщина вже не перший раз зможе порушити, власне, ці зобов'язання, тому що вона приймала у себе прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, на якого теж видано МКС ордер на арешт. Тобто, насправді, Угорщина вже перетворюється на такого собі вже міжнародного рецидивіста в цьому сенсі, ну це знову ж таки жартуючи, але все одно це, скажімо так, однозначно створює негативні надалі прецеденти і питання, чи зможе людство потім уже нормально співіснувати, якщо ті чи інші країнам дозволяється порушувати ті зобов'язання. Так, якщо ми говоримо про Угорщину, вона вже розпочала процес виходу з Римського статуту, але завершити цей процес має десь в червні наступного року, 2026-го, тобто ще вона є повноправним учасником МКС, і, звісно, це не може не тривожити. От. Ну і так само не може не тривожити сам факт того, що на території Угорщини прийматиметься, можливо, цей саміт, якщо нічого, звісно, не зміниться до того часу, тому що все ж таки це країна, яка є недружньою по відношенню до України, тут варто розуміти, яка неодноразово ставила і нам палиці в колеса, і іншим країнам, які нас підтримують, і в самому Європейському Союзі. Це та країна, яка має тісні відносини з Російською Федерацією, купує в неї енергоносії і, скажімо так, підтримує Різнобічні аспекти у відносинах. Ну і ще варто розуміти, що зараз Угорщина, ну, фактично поступово входить в свій передвиборчий період, тому що в квітні місяці наступного року мають відбутися парламентські перегони в Угорщині. І, власне, чи не станеться так, що це все буде, скажімо так, позитивним чином грати на руку угорського прем'єр-міністра, додасть електоральних балів і йому, і його політичній силі Фідес, особливо у випадку, якщо перемовини Трампа і Путіна, ну, принесуть, ну, більш-менш якісь результати в контексті мирного врегулювання. Тому ми теж повинні розуміти, що тут специфічна ситуація. А я хочу ще нагадати, що Угорщина нам робить підніжки в контексті нашої європейської інтеграції. І якщо Орбан і його політична сила Фідес переможуть на парламентських перегонах, то чи не стане це, скажімо так, завадою нам на шляху нашого євроінтеграційного поступу, і чи не піде європейська спільнота, наприклад, на розірвання тієї зв'язки, в якій ми зараз перебуваємо з Молдовою, тому що Молдова зараз вже може рухатися надалі в Європейський Союз, тому що в неї успішно, скажімо так, пройшли парламентські перегони і не сталося розвороту в бік Москви. Тож не буде так, що ми підемо з окремими треками. І чи не буде Україна гальмувати? Тобто тут потрібно ще й це розуміти на перспективи на місяці, а то й на роки вперед. Тому і до речі, Європейський Союз може бути, членство в ЄС може бути однією з найдієвіших гарантій безпеки для України, от якраз таки після завершення бойових дій. Тому тут потрібно розуміти, які можуть бути ризики, і хотілося б, звісно, щоб світова спільнота все це розуміла і не толерувала такі от речі, як порушення міжнародного Римського статуту Міжнародного кримінального суду, як, скажімо так, не толерувала загалом те, що Путін в будь-якому випадку перебуватиме в країні члені Європейського Союзу і НАТО, ну і багато інших аспектів, тому що це знову ж таки може породити нові негативні прецеденти, і від цього можуть постраждати ті чи інші країни в подальшому.
Додамо ще трохи інформації. Канцлер Німеччини запропонує союзникам використати заморожені російські активи для України. Про це заявив він в Бундестагу. Каже, не порушиться цього абсолютно питання на саміті ЄС. Точніше, даруйте, каже, що обов'язково порушить це питання на саміті ЄС наступного тижня. Почуємо.
Я зробив конкретну пропозицію. Ми хочемо краще використати заморожені активи російського центробанку, а саме надати близько 140 мільярдів євро як безвідсоткові кредити. Ці додаткові кошти мають бути спрямовані виключно на військову підтримку. Їхня виплата траншами дозволить забезпечити обороноздатність України протягом кількох років, якщо це буде потрібно. Реалізація цієї пропозиції буде непростою, але ми створимо для цього юридичні та практичні умови. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
Ви вірите в успіх? Я маю на увазі, щоб такі російські активи, не відсотки, не хвостики, не відсотки відсотків, таки були передані Україні без додаткових умов.
Хотілося б насправді сподіватися, що наші західні партнери дійдуть до якоїсь згоди щодо цього питання, але все ж таки маю певні сумніви. По-перше, ми повинні розуміти, що зараз немає єдності думок особливо серед європейських країн щодо цього питання, і так само мають місце переживання щодо порушення міжнародного права. І, до речі, це певною мірою контрастує, наприклад, коли деякі країни можуть переживати щодо порушення міжнародного права саме в контексті направлення заморожених російських активів на потреби України, але не всі зараз можуть протестувати проти того, що Володимир Путін може відвідати Угорщину, наприклад, порушуючи, власне, теж тільки вже міжнародне кримінальне право. Ось, ну, такі от бувають теж парадокси в сучасній міжнародній політиці.
Дякую.
Але ще один момент тут, і тут, по-друге, ми ж не знаємо, а якщо все-таки зараз, якщо станеться зараз все-таки прогрес в контексті мирного врегулювання, чи будуть піднімати наші партнери питання направлення заморожених російських активів на потреби України?
10 секунд маємо.
От ми цього поки що не знаємо.
Дякую, пане Станіславе. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, був із нами. Це член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.